Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк. З'явилася термінова новина, як повідомляють чисельні джерела, українська розвідка допомогла сирійським повстанцям фактично повалити диктатуру Башара Асада. Про це і не тільки сьогодні поговоримо із нашим гостем Владиславом Селезньовим, військовим журналістом, а також екс-спікером Генерального штабу Збройних сил України з чотирнадцятого по сімнадцятий рік. Вітаю вас.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, давайте почнемо з найцікавішого. Зараз стало відомо, що наше головне управління розвідки допомагало сирійським повстанцям в останні дні перед, власне, цією блискавичною операцією з повалення режиму Асада. Стало відомо, що близько двадцяти операторів безпілотників та сто п'ятдесят, власне, самих безпілотників були направлені до штабу повстанців в Ідлібі кілька тижнів тому. Про що каже таке розширення, скажімо так, нашої географії з посунення російських інтересів?
А, ну, перше, що ми з вами маємо розуміти. Якщо зараз ми напряму звернемося до пана Буданова чи до пана Скібіцького, заступника, з, з проханням прокоментувати цю історію, скоріш за все, ми почуємо від, від них no comments і жодних натяків навіть на те, що наші вовкулаки були дотичними до процесів, до процесів, які нині вирують на території Сирійської Арабської Республіки. І це очевидно, бо спецслужби зазвичай працюють під прикриттям, і їх процес, їх діяльність дуже утаємничена. Це абсолютно нормально. Чи були дотичні українські вовкулаки до підтримки дій повстанців на території Сирійської Арабської Республіки, ми дізнаємось лише згодом. Можливо, після завершення повномасштабної війни, а можливо, навіть дізнаємось після завершення Третьої світової війни, яка наразі вирує на нашій планеті, ну, щонайменше про це стверджує колишній головком Збройних сил України Валерій Залужний. Ключове полягає в тому, чим більших втрат зазнає російська армія на будь-якому з фронтів, тим легше буде нашим хлопцям на передовій. Зверніть увагу, зведені від українського генерального штабу за останні, ну, щонайменше пару тижнів. Кількість керованих авіаційних бомб, які ворог використовує, дедалі менше. Чому? Ну, по-перше, ефективно працюють українські дроноводи та оператори ракетних систем, які руйнують бази, арсенали та склади, на яких зберігаються ті самі е, керовані авіаційні бомби. До того ж, ми, нам допоміжними стали ті самі ракети. Американські Атакамси, французькі Скальпи та британські Шторм Шедоу, які, ну, буквально відігнали на відстань понад триста кілометрів російську авіацію, яка є носіями тих самих керованих авіаційних бомб. Тобто, фактично, деякі речі, які, ну, часто густо залишаються за лаштунками, і здаються не взаємопов'язаними з тими процесами, які вирують на полі бою, тим не менш ця схема працює. А отже, чи були українські вовкулаки дотичними до повалення режиму Башара Асада в Сирії чи ні, ми дізнаємося, але набагато пізніше. А тут і зараз ми маємо розуміти, що втрати російської армії є надзвичайно відчутними. Тут питання навіть не про позиціонування російської армії як найпотужнішої та непереможної у світі, а про те, що ворог втрачає відповідні ресурси. А це значить, що е, такий собі приклад для наслідування може виникнути і в інших куточках нашої планети, де нині панують е, російські окупанти. Йдеться і про країни е, регіону Сахель на території африканського континенту, йдеться і про певні буремні процеси, які нині вирують на території Грузії, та й ряд інших регіонів, які є в зоні, ну, такого стратегічного інтересу Російської Федерації, так само можуть випасти з тієї, з тієї самої обойми, і це насправді дуже важливо. Руйнува, руйнація міфів щодо Російської Федерації як одного із центрів е, геополітичного такого тяжіння має відбутися тут і зараз. Бо надто заносить Володимира Путіна та його поплічників з приводу того, що Москва претендує і має на це всі підґрунтя для, на роль такого собі одного з осередків того самого геополітичного е, притяжіння в рамках багатовекторного світу. Ні. Російська Федерація квола імпотентна і така, що неспроможна ресурсно забезпечити відстоювання тих власних національних інтересах, інтересів в різних куточках світу. Чому це сталося? Тому що чимала кількість військових ресурсів Російської Федерації буквально фізично було знищено на фронтах України в рамках російсько-українського протистояння.
То <clears throat> тепер можна сказати, що Україна офіційно стала таким міжнародним мілітарним гравцем.
Є такі припущення від деяких західних медіа, але чи чули ми такого рівня заяву від офіційних речників нашої країни? Офісу президента, чи Міністерства оборони, чи Головного управління розвідки? Ну, очевидно, що ні. Але ті, хто мають знати, відповідні сигнали отримали. В принципі, світом та і керують певні символи, сигнали, і я думаю, що цей фактор є дуже-дуже вагомим. Хоча, знову ж таки, сигнали для того, щоб вони були дієвими та ефективними, мають завжди підтримуватися силою зброї. На превеликий жаль, ми зараз перебуваємо в такому турбулентному періоді існування людства, коли сила права де-факто не працює. Право сили є визначальним фактором, який впливає на багато процесів, не лише на території Сирійської Арабської Республіки.
Ну що ж, друзі, пишіть нам у коментарях, як ви вважаєте, наскільки сильно цей удар по путінській диктатурі в Сирії, як не дивно, вплине на нашу із вами війну. І не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайк, а ми продовжуємо. Дуже важлива новина, як кажуть в легендарному вже мемі, літаки летять, будем всіх бомбить. У Брянську дуже добра ракета пролетіла в ен пе зе.
І нафтобаз, а також в нафтобазу в Генштабі Зе Ес У підтверджують влучання туди. Також стало відомо, що ще в декількох містах Росії розквіла бавовна, як то кажуть. Наприклад, в Таганрозі ракета влучила у промислове підприємство. Імовірно, що це, причому, був той самий ракета-дрон «Паляниця». Те, що у нас так зараз стрімко розвивається наш ракетний комплекс, от про що це свідчить?
Це свідчить про те, що чим далі, тим більше Україна набуває відповідних можливостей промислових потужностей щодо виготовлення різних типів ракет. Коли на День Незалежності про таке говорив президент Володимир Зеленський, ну був такий певний скепсис. А звідки воно візьметься? Ну, звісно, ми тоді знали, що Україна спроможна виготовляти і ті самі ракети для нищення морських цілей типу «Нептун». Я мав особисту розмову з керівником ка бе «Луч» Олегом Коростельовим, який говорив, що постійно відбувається апгрейд цих ракет і щодо потужності, і щодо дальності бойового застосування. А тут ми маємо нові назви: Паляниця, Пекла, Рута. Да, з назвою Рута у мене особиста історія є, бо маю кума, а у кума є собака, да, на прізвисько Рута. Маленька, але дуже вередлива. Така злюка, е, якою е, тримається чим далі, навіть більш масштабні за габаритами е, навколишні пси. Я до чого веду? Цілком ймовірно, що і наша е, Рута є відносно невеликою за розмірами, але дуже злючою, як до ворожих сил та засобів. Яка вона в, в рамках бойового застосування, я думаю, ми згодом дізнаємося. Щодо її технічних характеристик, ну, не так багато відомостей. Відомо, що вона спроможна долати відстань до трьохсот кілометрів зі швидкістю від п'ятисот до восьмисот кілометрів. А от ще яке там начиння вона має, яка бойова частина, такої інформації я не знайшов. Але ключове. Не так важливо, чи маємо ми на широкий загал відомості щодо Т Х, набагато важливіше знати на широкий загал ефективність її бойового застосування. Сподіваюся, що воно так і буде по різних ракетних та дронових системах, бо руйнація ворожого військового потенціалу не лише на тимчасово окупованих територіях України, а й на території європейської частини Російської Федерації є допоміжним для нас. Ми нищимо ворожі бази, арсенали та склади, ворог втрачає ресурси. Ми руйнуємо його нафтобази, значить його бронетехніка відчуває брак того самого пального. Ми руйнуємо логістичні хаби, маршрути, мости, переправи, ворог втрачає можливість оперативно поповнювати свої запаси відповідним майном та устаткуванням. Тобто всі ці речі взаємопов'язані, тому що саме фактор ресурсів є визначальним, який впливає на ситуацію на полі бою.
Ну, бачите, на кожний орешник знайдеться своє пекло і своя рута. От зараз прилетіло в Таганрозі в, а, дай Боже пам'яті, авіаційний науково-технічний комплекс. А скажіть, будь ласка, які ще до Уралу є такі найбільш, найбільш бажані для нас цілі, куди можуть завітати наші безпілотники та ракети?
Давайте чесно, таких об'єктів лише на європейській частині Російської Федерації кілька сотень, тому перелічувати їх ну, немає сенсу. І в цьому контексті росіянам не надто повезло, бо вони мають певною мірою обмежені системи, певні ресурси щодо протиповітряної оборони, щодо протиракетної оборони, а об'єктів, зокрема стратегічного рівня, які потрібно захищати на території європейської частини Російської Федерації, є чимало. А отже, наші сили оборони мають змогу обирати ті самі об'єкти, які не так надійно закриті ті самими, тими самими системами П П О та П Р О. А отже, ворог, на ворога завжди чекають такі собі неприємні несподіванки, бо ресурсів, які потрібні для того, щоб захищати е, ті самі стратегічні об'єкти ворога, бракує, а захищати які, якось їх треба. Тому і така собі відбувається гра в рулетку. Чи на вірному шляху вони знаходяться для того, щоб закривати безпековий простір, зокрема повітряний навколо цих об'єктів, чи вистачить цих ресурсів, і саме на ці, чи на ці ресурси буде спрямований наступний ракетно-дроновий удар українськими силами оборони. Ну і знову ж таки, є кілька таких знакових об'єктів для російської армії, зокрема той самий Керченський міст, навколо якого зосереджена просто неймовірна кількість систем протиповітряної оборони. Це так само для нас є допоміжний процес, бо ворог змушений знімати з інших стратегічних об'єктів ті самі системи протиповітряної оборони для того, щоб захищати Керченську споруду, а ми в той самий час користуємося цією можливістю для того, щоб системно та методично руйнувати бази, арсенали, склади і місця зосередження особового складу, техніки, озброєння, команди, пункти, пункти управління та зв'язку ворожої армії. Чому? Тому що чим більше втрат ворожа армія зазнає, тим легше нашим буде воїнам на передовій.
Так, ми пам'ятаємо ці історії, що ще півроку тому десь, коли абсолютно всю охорону їхніх там дуже важливих об'єктів, весь загін протиракетної та протиповітряної оборони переводили таки в піхоту, буквально кидали їх в штурмові загони, і вони всі помирали на Донбасі. Але от зараз після цих ударів вони перейшли знову росіяни до тактики свого улюбленого шантажа. От людина, яка чомусь називає себе лідером Білорусі, такий собі Олександр Лукашенко, заявив, що в Білорусь вже завезли кілька десятків ядерних боєголовок. Чому знову вони висувають оце от усате опудало, я не побоюся цього слова, так, і розмахують ним?
Ну, ну, по-перше, статус Олександра Лукашенка самопроголошений президент Республіки Білорусь, де-факто це білоруський диктатор, тому не може бути жодних ілюзій. Що стосується його заяв, я думаю, що вони в першу чергу просто порожні, бо він часто бреше, а вірніше говорити про таке, він бреше щоразу, тільки но відкриває рота. А отже, тільки но моніторингові ресурси розвідок європейських країн чи заокеанських країн повідомлять про те на широкий загал щодо того, що ворог вже завіз на територію Республіки Білорусь зброю з ядерною компонентою, То про це варто буде говорити про як факт, який верифікований. Ну а поки що пустопорожні заяви Олександра Лукашенка нічого не вартують. Тут буквально вчора ми всі нервували через те, що оголошував сигнал повітряної тривоги на території Київської області та суміжних з нею областей через те, що на території Білорусі проводилися якісь випробування комплексу протиповітряної оборони. Але ж іноді яблуко – це суто і виключно яблуко, без варіантів. Там насправді відбувалося ті самі випробування, і в рамках превентивних дій оголошувалася тривога на території нашої країни. Я певен в тому, що навряд чи Лукашенко наважиться на пряму агресію з використанням ракетних систем чи тим більше ракет з ядерною компонентом для того, щоб вчиняти акт агресії у відношенні до України. Думаю, що в рамках залаштункової дипломатії йому популярно пояснили, які ризики це несе для Білорусі і безпосередньо і конкретно для пана Лукашенка. Тому я не думаю, що Лукашенко наважиться на будь-яку ескалацію е, конфлікту в рамках е, білорусько-українського протистояння, бо це йому буде смерті подібно. Тому, щоб він не говорив, не говорить. Є абсолютно, абсолютно раціональне сприйняття його заяв і тієї ситуації, яка е, нині відбувається на нашому кордоні з Білоруссю. Є відповідний компонент Українських сил оборони, які забезпечують охорону та оборону наших рубежів на півночі. І є відповідна розвідувальна діяльність наших сил оборони, спрямована на те, щоб відслідковувати будь-який рух як білоруської армії, так і російських військовослужбовців, які знаходяться на території Республіки Білорусь, для того, щоб уникнути будь-яких ризиків, пов'язаних з такою діяльністю.
Ну і наостанок про, власне, тривоги, яких може найближчими днями трохи побільшати, адже, наприклад, Центр протидії дезінформації, там експерти заявляють, що Росія зараз накопичила достатньо ракет для ще одного, ну вже такого, скажімо так, третього, так за останній період, великого ракетного удару. Мається на увазі Х сто один, калібри тощо. І вони будуть, як кажуть експерти, цілитися в нашу інфраструктуру, щоб знову занурити нас у темряву повністю, так би мовити. Як ви вважаєте, чи дійсно зараз Росія має вже цей ресурс і до чого нам готуватися, які області в першу чергу будуть під ударом?
Ну, по-перше, ми не маємо тішити себе ілюзіями. Путін підступний, Путін дуже небезпечний ворог. Недооцінювати його прагнення знищити Україну як державу, українство як складову спільноту народів світу не варто. А отже, всі ми маємо бути свідомі того, що тільки ми чуємо сигнал повітряної тривоги, не варто його ігнорувати. Треба відправлятися в укриття, бо це гарантовано збереже життя та здоров'я.
Що ж стосується ймовірності нанесення ракетно-дронових ударів по території нашої країни, так, безумовно. З одного боку, ми маємо щонайменше дві доби новини, адже дві доби подряд ворог не використовує дрони. Чому? Чи є вірогідність, що він накопичує ті самі дрони для здійснення масштабної атаки? Так, безумовно. Чи має ворог ресурс для того, щоб вчинити масштабну ракетно-дронову атаку? Так, безумовно, він такі ресурси має. Але не треба займати якогось досвіду нашим операторам систем протиповітряної та протиракетної оборони, вони свою справу знають. Ну а свідоме відношення та відповідальне ставлення до сигналу повітряної тривоги будь-кого з нас, воно дозволить убезпечити життя та здоров'я. Чи можливі варіанти знищення чи руйнації нашої системи енергетичної? Так, безумовно. Адже коли здійснюється масштабна ракетна дронова атака, убезпечитися зі сто відсотків ефективністю та вірогідністю нереально. Це треба визнавати. Але, знову ж таки, працюють наші ремонтники, наші героїчні енергетики, які раз за разом відновлюють ту саму енергетичну інфраструктуру. Те, що ми не маємо тішити себе ілюзіями щодо підступності ворога, ну це очевидно. Ворог буде бити по нас в той самий проміжок часу, коли ми є найбільш вразливими, коли навантаження на нашу енергосистему буде максимальне, коли мінусові температури, коли всі ми тягнемось до, до тепла, включаємо відповідні обігрівачі. І тут і без того на перевантажену систему нашої енергетики бодай частково зруйнувати, це значить наразити нас на ймовірність занурення в тотальний блекаут. Чи можливо це таке? Так, безумовно. Але чи зупинить навіть такі очікування наше прагнення убезпечитись від впливу ворожих сил та засобів, які намагаються вбити всіх нас, так само для мене очевидно. Наша боротьба буде і далі тривати заради того, щоб Україна була незалежною і поступово відновлена територіальна цілісність. Цей процес не буде швидким. Цей процес це, це буде надзвичайно ресурсно затратним. Але іншого шляху у нас немає. Ворог прийшов на нашу землю, щоб вбивати, гвалтувати та грабувати. І єдиний варіант протистояння цьому процесу – це нищити того самого ворога, який зі зброєю в руках дерся на нашу землю.
Дякую вам щиро. Ну, друзі, як то кажуть, найкраща профілактика захворювань зараз, так? Надягайте шапку, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, донатьте на Зе Ес У. До речі, ми зараз проводимо збір, всі посилання та додаткова інформація є в описі. Ну і якщо ви долучитеся, то можете виграти від хлопців на Хаймерсів дуже приємні подаруночки до Різдва. Ну а з нами сьогодні був пан Владислав Селезньов, військовий оглядач, журналіст, а також речник Генштабу Зе Ес У в чотирнадцятому-сімнадцятому роках. Дякую вам щиро, пане Владиславе. Друзі, не забувайте, що обов'язково треба поставити лайк, написати ваші коментарі, напишіть побажання нашим захисникам і підпишіться на наш канал. Дякую.